Палата представників Конгресу ухвалила в четвер резолюцію, в якій рішуче засудила агресивні дії Росії щодо сусідніх держав. За документ проголосували 411 законодавців, проти 10. У ньому, зокрема, висловлено підтримку намагання президента Порошенка і народу України встановити мир у своїй країні. Резолюція підтверджує право України, Грузії та Молдови здійснювати свої суверенні права у кордонах, визнаних міжнародною спільнотою, без зовнішньої інтервенції. Парламентарі закликали Росію відмовитися від незаконної анексії Криму, вивести свої війська і техніку з території України, Грузії та Молдови, а також припинити політичну, військову та економічну підтримку сепаратистів. Також Конгрес закликав президента США надати українському уряду засоби захисту, послуги і тренування, необхідні країні для захисту своєї території. У штаті Аризона поліцейський випадково застрелив 34-річного афроамериканця, який хотів дістати таблетки з кишені. Як повідомляється, офіцер поліції двічі вистрілив чоловікові в груди після того, як той потягнувся до кишені. Поліцейський вирішив, що в кишені чоловіка може бути зброя, але там були лише ліки. Перед пострілами сталася боротьба між поліцейським і чоловіком, якого правоохоронець запідозрив у торгівлі наркотиками біля магазину. Зазначимо, що останні 2 тижні в багатьох штатах США тривають демонстрації, що були спровоковані рішенням присяжних у місті Фергюсон, які не стали висувати звинувачення білому поліцейському Даррену Вілсону, який застрелив у серпні афроамериканського підлітка Майкла Брауна. У інституції, яка відповідає за фінанси Ватикану, заявили про виявлення мільйонів євро, які зникли з балансової документації. За словами кардинала Джорджа Пела, голови секретаріату економіки Ватикану, це означає, що фінансовий стан Святого Престолу краще, ніж очікувалося. Папа Франциск призначив австралійського кардинала Пела у рамках своєї програми реформування католицької церкви та збільшення прозорості її структур. Австралієць не мав жодних тісних зв'язків у Ватикані, що робить можливим ефективний контроль за заплутаними фінансами Святого Престолу, котрими упродовж багатьох десятиліть керували італійці. Суд російського міста Волгоград визнав 4 людей причетними до вибухів на залізничному вокзалі та у тролейбусі, які сталися у грудні минулого року. Двом з 4 обвинувачених, Ібрагіму Магомедову та Алуаддіну Дадаєву, присуджено 19 років ув'язнення в колонії суворого режиму. Як стверджує слідство, вони надали свої квартири для підготовки вибухів. Саме там збиралися саморобні вибухові пристрої. Двоє інших обвинувачених, брати Магомеднабі й Тагір Батірові, отримали строки у 3 роки й 10 місяців у колонії суворого режиму. За версією слідства, вони могли приїхати у Волгоград як смертники. 10 волонтерів отримали особисту зброю для свого захисту в зоні АТО. Про це повідомив Степан Полторак журналістам після урочистої церемонії до Дня Збройних сил України. До Дня Збройних сил України держнагородами були відзначені 45 військових, офіцерів та солдатів. Щодо нагородження волонтерів держнагородами рішення приймає президент, але моїм указом 10 волонтерів отримали особисту зброю. Я вважаю, воно їм потрібно, бо вони часто ризикують своїми життями, допомагають нам і мають право захистити самі себе, сказав Полторак.
Президент Порошенко вже вручив 65 ордерів на квартири для офіцерів. Військовослужбовці Збройних сил України до кінця року отримають 546 квартир, повідомив міністр оборони Степан Полторак, передає Інтерфакс Україна. Він роз'яснив, що за його рішенням 40% піде для офіцерів, які стоять на черзі, а 60% буде використано за службове житло для військовослужбовців, які воюють в зоні антитерористичної операції. Міністр зазначив, що в цілому процедура виділення житла військовослужбовцям поліпшена і у керівництва оборонного відомства є серйозні плани на наступний рік. На першому етапі Кубку світу з біатлону у шведському місті Естерсунд українка Валентина Семеренко посіла третє місце в індивідуальній гонці на 15 кілометрів. Українка не допустила жодного промаху на вогневих рубежах, подолавши дистанцію з відставанням у 38 секунд від переможниці золото гонки у Дар'ї Домрачевої з Білорусі, а срібний призер Кайса Макрайнен з Фінляндії. Загалом від України в Естерсунді стартували шестеро біатлоністок. Найвищий після Валентини Семеренко результат у Юлії Джими. Вона посіла 15-ту сходинку. Напередодні Україна завоювала першу медаль на Кубку світу з біатлону в індивідуальній гонці чоловіків. Сергій Семенов фінішував другим. Для забезпечення стабільної роботи об'єднаної енергетичної системи України Укренерго продовжує запроваджувати графіки аварійних вимкнень електричної енергії. Про це повідомляють рівненські енергетики. Публічне акціонерне товариство «Рівнеобленерго» о 9:15 ранку знову отримало команду головного диспетчера об'єднаної енергетичної системи України для введення обмеження потужності по Рівненській області. Обмеження буде введено найближчим часом по всім районам області та міста Рівне. Відключення триватиме орієнтовно до 2 годин. Енергетики просять споживачів з розумінням ставитися до складної ситуації, що склалася, дбати про власну безпеку, не користуватися ліфтами та вимикати електроприлади, виходячи з дому. Слідчий Рівненського обласного управління МВС України, з кабінету якого нещодавно було викрадено 80 тисяч доларів та 136 кілограм бурштину, відсторонено від виконання службових обов'язків. Про це повідомляє інформаційне агентство RV.UA. Наразі є кримінальне провадження по статті 185 частині 3 «Крадіжка з проникненням», пояснив начальник МВС України в Рівненській області Сергій Максимов. Вихованці Острозької спеціальної загальноосвітньої школи інтернату перших-третіх ступенів не припиняють допомагати українським військовим на сході. Діти з вадами слуху у закладі започаткували благодійну акцію під назвою «Допоможемо захисникам». Її учасники, а це кожен другий школяр, восени власноруч виготовили ляльки-мотанки, а потім розпродали їх на благодійному аукціоні. За отримані кошти діти придбали нитки, зв'язали шкарпетки та теплі речі. Допомагають учням у цій справі педагоги та батьки. Усі вироби вихованці відвезли волонтерам Острога, звідки їх передадуть для військових в зону АТО. Про це повідомляє прес-служба управління освіти та науки. Рівненський облмуздрамтеатр оголошує кастинг виконавиці головної дитячої ролі у новій постановці. Театрали шукають виконавицю ролі однієї з героїнь за твором Елеонор Портер «Поліанна». Шанс вийти на сцену разом з професійними акторами театру має дівчинка віком від 9 до 12 років, яка мріє спробувати себе у акторській професії і не побоїться глядацької аудиторії. Щоб зареєструватись на попередній відбір, необхідно подати заявку на електронну адресу театру або зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані.